Людо, нам треба відпочити. Ми два роки, як прокляті, гаруємо цій халупі. Андрій хоче жити з батьком. О, мій синко! Він нещасливий зі мною, а його щастя це моя робота. Тож ми врушаємо у подорож. Зараз. Зараз так. Згуртуємо родину. Хм. Ми в чотирьох їдемо у відпустку за пригодами. За якимось лихом. Ай. ми ай, ай. майже на місці. Побуршиш, я знаю, але тобі сподобається. Ми спатимемо тут в чотирьох Доведеться. Мамо! На рахунку 876 євро. Цього вистачить на тиждень. <плес> Ми створили музичну гру. Нам потрібна назва. Щось гучне. Міцна родина. Який жах? Пішов. <звілля> Крадіжка, фізичне насилля і це початок. У нас затримано тікає, потрібна підтримка. <смір> Я буду жити у батька. І що, дурний? П'ятнадцять це складний вік. Відпусти його. Тоді він піде. Ні, він не піде. Я іноді сумую за мамою. Я б хотів, щоб вона лишилася з батьком. Чому? <смір> Тому що ти тут. Я знаю. Йому подобається, але він цього не визнає. Ху! Ендрі!